І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Знову продовжуємо розпаковочку монет з Національного банку. Сьогодні у нас 4 посилочки, і всі вони, напевно, мають бути досить цікаві. До речі, прохання, хто не підписався, звісно, підписатися, підтримати канал та, звісно, отримати свою дозу нумізматики. І так, друзі, ці всі монети у нас 2025 року мають бути, тому що не вийшло цього року все саме розпаковувати. До речі, хочу сказати, що досить стабільно почав колекціонувати саме ювілейні монети. Попередні роки більш старався саме ходові монети з ходячих монет України, саме фальшиві більше цікавили. А зараз, враховуючи те, що досить мало вже монет на ринку, можна так сказати, не на ринку, а на руках, десятки, п'ятерки, двойки, одинички, двадцятип'ятки вже взагалі практично не ходять, п'ятдесятки попадаються і 92-й, і 94-й, правда, там вже немає зовсім нічого цікавого, 95-й, 6-й взагалі за останні, напевно, півтора року жодної монети не попалося. Хоча час від часу навіть заходжу по маленьких магазинчиках і стараюся обміняти. Но, на жаль, немає нічого. І так, от перша посилочка, це у нас є бавовна Буцефал. Також монетка. Ага, тут навіть дві. Ух ти що. Це у нас Буцефал і Ніл Хасевич. Ось така. 163 Буцефал і Ніл, ой, 154, навіть наоборот. Ось така. В першій посилочці у нас зразу дві монетки. Круто. До речі, в попередньому відео я вам показував саме в розпаковочці, які саме альбоми, футляри. Я колекціоную вже монети і збираю досить практично. Хочу сказати, що досить багато сувенірок порожніх є, можливо, когось цікавлять. Хоча всі монети вже виходять в сувенірках, мабуть, йому і нікому не буде. І так, це у нас також є. Монетка, монетка. 150 років від дня народження Кошиця. Так. Олександр Кошиця.
Так, ці всі монетки в нас переїдуть в альбомчик 25-го року. Я його ще не маю, буду замовляти. То є альбоми не Національного банку, але по стану вони далеко впереді за Національний банк України. Хлопці з рук набагато краще роблять, хоча там і в них масово йде. Так, ще у нас одна посилочка, і це у нас є лелека. Попередній у мене теж, мабуть, була лелека. Так, в попередньому відео у мене була лелека, і виходить, що ще одна лелека. А як же так? А так, друзі, просто замовлення йде з іншого аккаунту. Тому що, як всі знаєте, можливо тільки одну монетку замовити. Забігаючи наперед, скажу вам, можливо, і то і не секрет. Я думаю, що багато хто так робить, замовляють на декілька аккаунтів і потім, можливо, будуть і річні набори продавати. Я, наприклад, замовляю мінімум, стараюся по дві монети замовити, щоб в один альбом собі запакувати свої монети, а інший альбом, можливо, з часом буде ставитися на продаж. Тобто повністю річна колекція. 25, 24, 23, 22 і так далі. Українська бавовна лелека. Не поняв. Це що таке у нас? Третя монета, друзі, чи що? А, ні, то чек з попередньої, а тут у нас є Магура. Ось так. Магура була у нас в попередньому. І в цьому. Ось такі монетки. Хто колекціонує монети, прохання пишіть свої коментарі. Як ви колекціонуєте? Ось так. Тому, друзі, прохання, хто не підписався, підписатися. Монетки розбирати більш детально не будемо, тому що всі вже їх мають в великих кількостях, всі про них все знають. А в нас все буде добре, все буде Україна, слава Україні! І до зустрічі!